Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 8 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо традиційно із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом доби відбулося понад 130 бойових зіткнень. Українські захисники рішуче дають відсіч спробам противника просунутися вглиб нашої території, завдаючи йому ефективного вогневого ураження. Російські війська завдали двох ракетних та 70 авіаційних ударів, при цьому скинули 70 керованих авіабомб. Крім того, залучили росіяни для ударів понад 4700 дронів камікадзе та здійснили понад 3000 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Сили оборони уразили склад безпілотників Росії на тимчасово окупованій території Луганщини та об'єкти паливної інфраструктури в Росії. В ніч на 19 січня підрозділи Сил оборони України завдали удару по складу безпілотників противника поблизу населеного пункту Новокраснянка на тимчасово окупованій території Луганської області. Також уточнено результати ударів по об'єктах на території Росії. На нафтопереробному заводі Туапсинський у Краснодарському краї підтверджено ураження наливного терміналу. Крім того, внаслідок атаки на нафтобазу «Осколнефтеснаб» у Білгородській області знищено один та пошкоджено 6 резервуарів. Росіяни накопичують усе більше піхоти у Покровську та закріплюються в місті. За даними Deep State, армія Російської Федерації активізувалася в напрямку Гришиного, яке має важливе логістичне значення та зв'язок із Покровськом і Мирноградом. Останнє, за словами аналітиків, фактично заповнене російською піхотою та можливі засідки і раптові бої. А доступ до міста майже заблокований. Битва за місто триває. Наразі сили оборони намагаються виснажити ресурс ворога, працюючи в першу чергу по них дронами. Однак сил у росіян ще достатньо, щоб здійснювати безперебійний раш піхотою в місто. Ну і сьогодні росіяни вночі атакували столицю балістичними ракетами. Що ж відомо станом на зараз? Пошкоджені будинки, травмована 59-річна жінка. У поліції показали наслідки атаки на лівий берег Києва. У Дніпровському районі пошкоджено багатоповерхівку та близько 20 припаркованих автомобілів. У Дарницькому районі вікна та паркан приватного будинку. В Деснянському ж уламки дрона впали на території кладовища. Віталій Кличко повідомив, що поранена жінка перебуває в стаціонарі однієї зі столичних лікарень. Ба більше, без тепла у Києві після атаки понад 5600 будинків, майже 80% з них – це оселі, куди повертали теплопостачання від 9 січня. Станом на вчорашній вечір лише 16 будинків залишалися без опалення. Лівий берег внаслідок сьогоднішньої атаки поки без водопостачання. Через проблеми з електропостачанням після ворожого обстрілу метро в Києві працюватиме зі змінами. Про це інформує Київська міська державна адміністрація. Рух потягів на червоній лінії розпочнеться між станціями Академмістечко Арсенальна. Інтервал руху становитиме від 4:30 до 5 хвилин. Після відбою повітряної тривоги між Лівобережною та Арсенальною їздитимуть два потяги для сполучення між берегами. Інтервал до 25 хвилин. Станції Гідропарк і Дніпро потяги проїжджатимуть без зупинок. Зелена лінія під час повітряної тривоги буде працювати в наступному форматі.
Від Сирця до Видубича інтервал 7 хвилин руху, а з Осокорків до Червоного Хутора інтервал 10 хвилин. Синя лінія буде працювати без змін. Актуальну інформацію оголошуватимуть на станціях та публікуватимуть на сторінках Київської міської державної адміністрації і метрополітену. Просто зараз повітряні сили інформують про те, що в українському небі фіксують ворожі безпілотники. Зокрема, дрони в напрямку міста Дніпро зараз фіксують з півдня, на Кіровоградщині дрони на Кропивницький, з Чернігівщини безпілотники тримають курс на північ Київщини. Також в області ці безпілотники повз Іванків північно-західним курсом. І також дрони фіксують на півночі Рівненщини в західному напрямку. Ми закликаємо мешканців регіонів, де оголошена повітряна тривога, прийти до найближчого укриття. У Запоріжжі вибуховою хвилею та уламками пошкоджений приватний будинок. Про це інформує обласна військова адміністрація. На місці виникла пожежа, постраждалих, на щастя, немає. А от на Дніпропетровщині внаслідок ворожих атак травмовано 7 людей. У місті Нікополь внаслідок обстрілів поранення отримали 5 людей, трьох із яких рятувальники транспортували до автомобілів екстреної медичної допомоги. Виникли пожежі в житловому секторі. Пошкоджено багатоповерхові будинки, адміністративні споруди, підприємства, медичний заклад, музей та легкові автомобілі. У Василівській громаді Синельниківського району через ворожі удари постраждали чоловік і жінка. Там пошкоджено об'єкти інфраструктури. У Петропавлівській громаді Синельниківського району сталася пожежа в житловому будинку. Там пошкоджено приватні оселі та автомобілі. Усі пожежі рятувальники ліквідували. Промах Іскандера або Кинджала може перетворитися на другий Чорнобиль. Військовий флеш про плани Російської Федерації вдарити по підстанціях атомних електростанцій. За його словами, такі підстанції та комутації іноді знаходяться за кілометр від реакторів, а інколи й за 300 метрів. Фактично всі наші атомні електростанції знаходяться поблизу або Білорусі, або окупованої території, тож можлива трагедія торкнеться усіх. Володимир Зеленський погодив нові бойові операції Служби безпеки України. Зеленський заслухав доповідь керівника з СБУ Євгенія Хмари. Президент зазначив, що також триває внутрішня трансформація служби для посилення спроможностей України. Ну і наше завдання – побудувати антидроновий купол над Україною. За словами міністра оборони України Михайла Федорова, йдеться про систему, яка не реагує постфактум, а знищує повітряні загрози ще на підльоті. Антидроновий купол – це не про майбутнє, це про виживання сьогодні і можливість розвитку України навіть в час війни. Федоров зазначив, що жодна країна у світі не має такого досвіду протидії повітряним атакам, як Україна. Щодня і щоночі держава відбиває сотні ворожих дронів. У минулому році Росія запустила по Україні до 100 тисяч шахедів та інших типів безпілотників. Пошкоджені десятки об'єктів критичної інфраструктури, зафіксовані сотні влучань у житлові будинки, є жертви.
Михайло Федоров також повідомив, що Павло Єлізаров призначений заступником командувача повітряних сил Збройних сил України та відповідатиме за розвиток малої протиповітряної оборони і напрям перехоплення дронів. Під його керівництвом підрозділ Lessers Group став одним із найрезультативнішим у силах оборони. Команда знищила техніки ворога на понад 13 мільярдів доларів. Крім того, Федоров анонсував, що нові кадрові призначення будуть оголошені найближчим часом. Ну і ще ми отримали оновлену інформацію. 50-річний житель Бучанського району загинув внаслідок атаки Російської Федерації. Про це інформує обласна військова адміністрація. Медики боролися за його життя, але, на жаль, врятувати не змогли. У результаті атаки також пошкоджено приміщення двох автозаправних станцій. В Україні розгортають мобільні кухні для забезпечення людей гарячою їжею. Про це заявила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. У Києві ДСНС уже забезпечило роботу 41 мобільної кухні, ще 40 перебувають у резерві та можуть бути залучені за потреби. Також, за словами прем'єр-міністерки, держава тримає під контролем роботу медичних закладів, лікарні забезпечені резервним живленням, пальним і необхідними ліками. Щодо освіти, школи перебувають на канікулах, водночас відкриті спеціальні класи з резервним живленням для дітей, яких не можуть залишити вдома. Окрему увагу приділяють маломобільним людям та соціальним закладам, центрам для внутрішньо переміщених осіб і закладам постійного проживання, які мають бути забезпечені світлом, теплом і харчуванням. Ну і щойно ми отримали оновлену інформацію від Укренерго. У кількох регіонах нашої держави після нічної атаки діють аварійні відключення світла. Енергетики станом на зараз працюють над тим, щоб якнайшвидше відновити стабільне електропостачання. Яка у вас ситуація з електрозабезпеченням у вашій домівці? Будь ласка, зазначте у коментарях під нашою трансляцією. Цікаво дослідити, який же стан зараз в нашій електриці. Українці вже витратили понад 11 мільярдів гривень зимової тисячі. За словами прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко, програма залишається затребуваною серед громадян. Загалом майже 18 мільйонів українців отримали по тисячі гривень, з них 3,5 мільйони – це діти. Вже витрачено понад 11 мільярдів гривень допомоги. Близько 80% коштів пішли на оплату комунальних послуг. Також гроші витрачають на продукти, ліки та донати на сили оборони. Окремо тривають і виплати по 6,5 тисяч гривень для вразливих категорій населення. Їх уже отримали понад 374 тисячі людей. Із цієї суми витрачено понад 1 мільярда гривень, переважно на одяг і взуття.
Президент Чехії Петр Павел заявив, що готовий передати Україні літаки для збиття дронів. Уряд країни цього не підтримує. Чеський президент вважає, що продаж Україні 4 літаків Л-159 не підірве обороноздатність його країни. Водночас він заявив, що остаточне рішення за урядом. Тим часом прем'єр Чехії Андрій Бабіш заявив, що не буде ані продавати, ані передавати безкоштовно Україні літаки. Він пояснює це тим, що Л-159 потрібні самій Чехії. Оновлена інформація щодо атаки. Російська Федерація обстріляла житлові квартали та об'єкти енергетики Одещини. Про це інформує обласна військова адміністрація. У Чорноморському ворожий безпілотник поцілив у багатоповерховий житловий будинок. Інформація про постраждалих не надходила. В Одеському районі пошкоджений об'єкт енергетичної інфраструктури. Я нагадую вам, що атака продовжується. В українському небі фіксують російські дрони. Будь ласка, пройдіть до найближчого укриття. Євросоюз може створити військовий альянс за участі України, але вже без Сполучених Штатів Америки. Про це пише Політико. Оскільки надійність американських гарантій у межах НАТО під великим питанням, європейські столиці розглядають Україну як свого нового головного військового партнера. Як там зазначають, Україна сьогодні є найбільш мілітаризованою державою Європи. Її величезний бойовий досвід, армія та розвинута індустрія дронів розглядаються як залізний кулак майбутнього альянсу. Якщо об'єднати військову міць України з можливостями Франції, Британії, Польщі та Німеччини, утвориться сила, здатна захистити континент самостійно. Для України це стане новою альтернативою НАТО, де реальні безпекові гарантії надасть вже Європейський Союз. Ну і наостанок нашого випуску традиційна інформація про цей день, 20 січня, вівторок. І в Україні сьогодні відзначають День пам'яті захисників Донецького аеропорту, яких за мужність та неймовірну стійкість називають кіборгами. Бої за Донецький аеропорт тривали з 26 травня 2014 року по 22 січня 2015, тобто аж цілих 242 дні. В обороні також брали участь волонтери і медики, тому в День пам'яті кіборгів вшановують і їхню пам'ять. Вічна та світла пам'ять усім нашим українським захисникам, які боронять нашу державу від російських загарбників. Дякуємо вам, повертайтеся додому живими та неушкодженими. Дякую, що наближаєте нашу українську перемогу. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини.LIVE» з 8 до 11. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь оновлену інформацію щодо чергового комбінованого удару росіян. У ряді наших регіонів триває повітряна тривога, тому, будь ласка, пройдіть в укриття, а ви бережіть себе, близьких та Україну.